Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо цікаві новинки та знижки. Дуже багато акційних пропозицій на святковий декор. Усім бажаю приємного перегляду. Таця сервірувальна 239. Дуже красиво переливається на дерев'яній підставці. 239 набір для солі та перцю. Є у двох відтінках – золотистий та сріблястий. Ялинки для солі та перцю, ціна 99, 55% знижки. Такий набір 119. Є ще хатинки за 119. Ніжки Санти також 119, 50% знижки. Собачки, така ж сама ціна. Та Санта Клаус. Такий набір білий 239 і є ще такий самий чорний. Баночки скляні для спецій 119, 4 штуки. Тарілка сервірувальна на 3 відділення, ціна 339. 53% знижки на підставки під чашку, під гарячу, ціна 79. Менажниця ялинка 189. Привезли ось такі хлібнички металеві у чорному кольорі з дерев'яною ручкою 389. Молочні по 459. Коробка для зберігання пластикова 269. Це тортівниця і ось така ще є за 219. Валик для розкатування тіста з тисненням 69. Щипці кухонні пластикові 79, 3 штуки. Відкривачка святкова 59. Ложка дерев'яна 19. 169 сито у раковину. Підставка для столових приборів пластикова 169. Керамічна банка для сипучих з кришкою дерев'яною 239. Вкладка у шуфляду для столових приборів 349. Така коробочка з ручкою на 4 відділення 389. Ще є ось такий варіант. У шуфляду також 339. Коробки пластикові з кришкою 169 у двох відтінках. Декорація кактус 169, два варіанти. Приїхало багато зелені. Ось так виглядає одна штука 169. Віночки зі знижкою 129.
Такий багатий також зі знижкою 289. Такий вже весняний 339. Підставки під гаряче фетрові 69 2 штуки, зелені та червоні. І зірочки 59. Пакети із зіп-застібкою 39 4 штуки. Форми для виготовлення печива 79. Баночки для спецій 69 2 штуки. Котонові серветки на стіл 45 на 45, 2 штуки упаковка 69. Наволочки на подушку також зі знижкою, такий варіант 59, 99, червона з ялинкою, зелена 99, 40 на 40 та 99, 45 на 45. Подушка м'яка ялинка 169, по 108, льодяники по 189, м'які іграшки 69, мишенята 129. Такі варіанти мишенят по 99, 219 ельфи і білочка ще залишилася 219, 52% знижки, 79 будиночки, статуетки декоративні, паровози по 69. Акція діє до 26 грудня або до закінчення товарних запасів. Коники по 99 та 129. Хатинки по 139. Такі ще є варіанти 79. Декорація з будиночків 169. Гусаки 69. У машині та на санях. Будиночки-копілки по 169. Свічник 59. Підсвічники для свічки таблетки у двох відтінках 69. Лускунчики три варіанти 219. Скриньки для листів 259, 219, металева 289. Доріжки котонові на стіл 65 на 45, 59, 2 штуки. Такий варіант доріжки 119, 50% знижки, 100% поліестер, золотиста та срібляста.
50 на 150 доріжка 79. 189 такий варіант 40 на 150, також поліестер. Панчоха для подарунків 69. Новинка килимок 60 на 90 599. Килимок святковий із машиною 169. 60 на 110. За 119 60 на 40. Такий м'який, не прорезинений. Придверний килимок 219. 50 на 80 389. Штора у квіти 349, 140 на 2,60. Зелена зі сніжинками золотими 459. Розмір такий самий. Килимок м'який двоколірний. 699, 120 на 80. Такий варіант ще є травка зі сріблястою ниткою. 659, 60 на 90. Наволочки по 119, 99. Весь асортимент іде по розпродажі 79, 79 також. Така красива з бісером 169, 45 на 45. 149 це новинка. Подушка 189. Лаванда 339. Підсвічники скляні по 59 з червоним та зеленим декором. Такі у двох відтінках так само 59 та 79. Такий чорний з золотистим 99. Сніжинки у двох відтінках по 69. Скляні зірочки 29, прозора, смарагдова та червона. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Усім дуже дякую за огляд. Приємних вам та вдалих, економних, головне, покупок. На все вам добре!